На день відкритих дверей спортивна зала Хмельницької школи номер 32 перетворилася на кафе. Батькам школярів та майбутніх першокласників влаштували частування і підготували корисне меню, щоб розповісти про новації харчування та перспективи навчання у закладі. Одну зі страв презентували веселі шкідники, а це фітнес-коктейль від активних офіціантів. Родзинкою меню стало модне дефіле від учнів.
Давайте привітаємо горду представницю сімейства капустяної родини. Капусточку! Вона символізує здоров'я, витривалість.
Костюми впродовж 2 тижнів готувала для учасників дійства вчителька Олена Шелелюєва. Хмельничанка Олеся Редик – мати першокласника. Нині разом з іншими матусями радіє досягненням сина.
Хотілося від радості плакати і дуже рада за досягнення наших дітей, що вони здатні це зробити. Бо якщо для звичайної дитинки повторити будь-який рух, це індивідуально, то для таких діток це треба тисячу раз зробити, щоб це вийшло на такому рівні, на якому вийшло. Дітки можуть знаходитися в школі з 8:30 до 5 години вечора. Тобто, в принципі, батьки таких діток також можуть працювати. І мені дуже-дуже це сподобалось. І то, що індивідуальний підхід до кожної дитини, це просто прекрасно.
У восьмикласника Іллі, сина Людмили Чук, синдром Дауна. Перш ніж обрати школу номер 32, ознайомилися з іншими закладами з інклюзивними класами.
Я дуже хвилювалася, як дитина буде розвиватися в колективі, де всі діти є особливі, зі своїми потребами. Це не школа, це другий дім для наших дітей. Ми прийшли сюди, ми майже не розмовляли, то тепер ми свою дитину розуміємо. Це дійсно титанічна праця педагогів і вихователів школи.
Школа номер 32 – єдиний навчальний заклад в області для дітей з інтелектуальними та різними комплексними порушеннями, синдромом Дауна та аутизмом. Наразі тут навчаються 95 учнів. Вчителі закладу мають корекційну та дефектологічну освіту.
В цьому році ми плануємо набрати один перший клас. На даний момент у нас є вже 5 заяв. Справа в тому, що у нас класи невеличкі, 6, ну максимум 7-8 дітей. На школу першокласника до нас приходить 10 діток на заняття. У нас безкоштовно надаються корекційні послуги, це логопедична допомога, з дітьми працює безкоштовно психолог, лікувальна фізкультура, ритміка, соціально-побутове орієнтування.
На згадку про День відкритих дверей батьки школярів висадили на подвір'ї закладу бузкову алею. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.